3 червня Житомирська міська рада підписала меморандум з мережею аптек про забезпечення безбар'єрного доступу для маломобільних груп населення.
Житомир є одним із 15 уже міст, які беруть участь в флагманському проєкті створення безбар'єрного простору у громаді. Ми зацікавлені в тому, щоб усі люди з інвалідністю, мами з візочками, люди похилого віку мали змогу безперешкодно, доступно добратися до свого соціального об'єкта. І сьогодні я маю можливість підписати меморандум з мережею аптек «Бажаємо здоров'я». Якщо говорити про наш безбар'єрний маршрут і про першу чергу, то там дві аптеки «Бажаємо здоров'я». І сьогодні, коли ми підпишемо меморандум, це буде ствердженням того, що усі 23 заклади стануть доступними, стануть безбар'єрними, стануть комфортними для всіх жителів нашої громади.
Безбар'єрність у фармацевтичних закладах важлива, адже підйомниками або пандусами клієнти користуються майже щодня, каже представниця мережі аптек.
Дуже важливо для клієнтів, так, що це покращує доступність людей з інвалідністю, з обмеженими можливостями, так, і клієнтам є комфортно зайти в аптеку, да, персонал наш може надати повноцінний доступ до аптеки, так, щоб клієнт зайшов, був задоволений покупкою, так, і надалі відвідував мережі наших аптек. Наразі, якщо уточнення по місту Житомиру, в нас є 23 аптеки, так, я можу наразі сказати, що саме ця аптека є безбар'єрною, так. Всі аптеки інші теж є безбар'єрними, але, звичайно, що з кожними оновленнями, так, які входять, да, в законодавство, завжди є до чого прагнути.
Юрій пересувається на кріслі колісному і вирішив самостійно перевірити доступність аптеки для маломобільних людей. З якими складнощами зіштовхнувся, чоловік ділиться з журналістами.
Недоліки при монтажі саме невеличкі є, тому що не повністю відкривається язичок підйомника, а так скористались. Персонал дуже вічливий, обслугував мене за моїми потребами, скажімо так. Ну, в принципі, самим ліфтом я задоволений, але щодо заїзду на нього і трошки облаштувати його необхідно. Але це, ну, там багато коштів не займе. Орієнтовно впродовж останніх 5-6 років ситуація покращилася щодо доступності. Тобто ми бачимо, що здійснюються роботи, Облаштування доступності, особливо аптек, тому що це нагальна потреба для людей з інвалідністю.
Пані Ірина має часткову втрату зору. Жінка каже, для неї ця аптека доступна.
Так, зручно було підійматися. Сходинки облаштовані і тактильною плиткою, і контрастними смугами. Поручні теж пофарбовані контрастним жовтим кольором згідно ДБН, щоб людина слабозора одразу могла бачити, за що триматися з метою безпечного підйому та спуску зі сходів. При вході також покладена контрастна плитка одразу від дверей вхідних до саме місця, де може людина спитати, які ліки їй потрібно, саме до місця, де її зможе надати послуги аптечні фармацевт. Єдине, що можу сказати, але тут питання не до аптеки. Там є на сходах позначка шрифтом Брайля, але до неї дістатися людині слабозорій проблематично. Саме що стосується людей з порушеннями зору, аптека є доступною.
Ірина каже, що не всі аптеки у місті для неї доступні.
Останніми роками ситуація щодо доступності аптек в місті Житомирі покращилася, особливо в центрі міста. Труднощі, з якими стикаються люди з порушеннями зору, це відсутність контрастних маркувань вхідної групи, сходів, відсутність пандусів, тому що людям з порушеннями зору теж простіше піднятися, спуститися по пандусу. Також дуже гарна практика останнього часу – це коли в приміщенні аптек покладена саме плитка, яка від входу одразу направляє відвідувача до фармацевта. Це саме така дуже гарна помічна річ для людей з тотальною втратою зору. Не в усіх аптеках міста Житомира це наявно, не в усіх навіть є маркування сходів контрастним кольором, тобто сходи сірі, людина може перечепитися, впасти і при підйомі, і при спуску. Навіть не завжди може людина відшукати потрібну їй аптеку.
Зазначимо, що у Житомирі є одна комунальна аптека номер 127, яка знаходиться на Майдані Соборному. Тут бачимо прибудований пандус. Біля кнопки виклику вказано, що це нічний дзвінок. За словами секретаря Житомирської міської ради Галини Шиманської, цей фармацевтичний заклад для маломобільних людей доступний частково.
Я думаю, що вона частково безбар'єрна. Ми теж будемо працювати над тим, щоб вона була повністю безбар'єрна. Але це все питання часу.